Усім привіт! Бонус, війна бонус до атаки. У нас у суперниках Волинь зі Стиря. Давайте сходимо. Моя стандартна атака на Бернадет. Поїхали. Так, є синя четвірка. І далі трохи так розкидане каміння. Ну, треба пошукати його. Шкода, що <clears throat> Бернадет не сповільнили. Жовтий якось взагалі без варіантів. Його просто нема. Бернадет не дуже хочеться каміння кидати. Ліва сторона взагалі нерухома. Жовте, ой, зеленими тільки. Так. Ну, може, в центр покидати. Вже і луки сповільнили. Один хід. Бляха-муха, от комбо взагалі зайве. І не дозарядила.
Блять. Ой-ой-ой-ой. І все. Ну, блін, якби комбо не полетіло. Так, в мене вже, мабуть, всі вмерли. Так, вже коли не треба, й каміння з'явилось. Чи є смисл зривати кристал, щоб зарядити лікаря? По максимуму шкоди хоча б нанести. Так, йдемо далі. Наступна ціль. Так, є дві трійки. Ну, теоретично три трійки, але їх попробувати ще зібрати треба. Так, Дредстара сповільнили. Мені 20% ухилу. Так, ну не хочу я бити в нього, бо з моїм везінням ті 20% і спрацюють. Так, а тепер питання, де знайти ще одну трійку.
Ну, поки що немає. В Голдмера щось не дуже хочеться кидати. Та ні в кого не хочеться кидати. Особливо в китайців. Може, тут десь під'їде. Під'їхала, але трохи не там, де треба. Так. Зараз я Фреавару зніму щитки. Блять, не треба було того заряджати. Хрейдмар жива. І, блять, ну треба ж було вдарити саме туди. Вони наче знають, кого треба добивати. Ну, треба якесь каміння, щось шукати вже. Лікуємося.
Ризикну. Може, я каміння доб'ю. Каміння фіолетового взагалі немає. Один камінь. Два. От, блядь, оце взагалі погано. Лікуюся, бо мені треба пережити їх. Так. Блядь, трохи не добила. Не вбий Дредстара тільки, пожалуйста. Ця на Х2 буде тепер теж їх бить. Парадокс, лікар, можна сказати, Фреаваро тут бій затягла. Я думаю, можна взривати, вони не зарядяться. Поки в мене працює Бекі. Фух. Ні, ну я, якщо чесно, я вже в якийсь момент. Я хочу спробувати ще одну бабку взяти. Блять. Сука. Щось я вже перехотіла. Ну от взагалі не хочеться мені в бабку кидати кристал. Скільки зелених. Ще й кадата, якого я почала збирати, сповільнили.
Ну, давайте далі шукати. От якби трійку можна було зібрати фіолетових зліва. Ну, я вже, походу, ніяк не вспію. Промазала. Блін, але капець скільки червоних. Ніфіга собі він ударив. 4 ходи. Ну, мене тут розстріляють за 4 ходи. Треба бабку добивати. Це взагалі спить. Один камінь її не доб'є, да? А тут же зараз взагалі таунт.
Є підозра, що немає смисла сидіти так довго. Треба виходить, бо Араміс підхиле. Один. Так, ну треба виходить, бо він підхилить. Я вибачаюсь, якщо чуть буде. Може, звук приберу. Блять, щось мені не везе. Від слова взагалі на цій війні. І, блін, трохи не вистачило до кристала. Так, Крампус живий. А цей жовтий, він же зніме, правильно? Ми зараз його попробуємо усипити. Не получилось. Живий? Ні. Блядь, а як ти не добився? Цей щиток його. А хто це все відхилив?
Ще й заблокували. Блять, тупо вмерли всі. Блять. Ідем добивати. В надії, що я доб'ю. О, дивіться, як на добив пішла, може добив, то просто мій рівень. Просто-напросто і все. От, блядь. Вмер. Бачите, якщо в таунт, то б'є чисто в таунт.
Что-то сигнал пропал вообще.
Так, шукаємо жовтий. Вистачає мені 4, 5, 6, 7, вистачає. Ні, ну добре, хоч на добиві не обісралась. Так, дивіться, що я зібрала на котів. А червоних, ну, взагалі не моя війна. Ото на добиві тільки дали якийсь камінь. Давайте в порожнечу буду кидати. У мене кіт з першого разу вмер, бачили? <laughs> Це вже ні, це вже не зробив такий подарунок. З другого разу. Ну, добиви, ясно, легше забирати, ніж на ціле ходить. І камінь з'явився неочікувано. Так. І цей кіт здався. Так, ну, ми виграли 7 атак у нас, у суперника 5, 6, 5. У нас 7К, ми майже 6800 ми набрали. Себе не буду показувати, бо стидно. Все.